Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а навчання – шлях до перемоги. Дітки, а ви хочете дізнатися, хто ж до нас сьогодні завітав? Тоді відгадайте загадку. Гарні і яскраві, сидять вони в куточку і на килимочку. З ними весело вам гратись цілий день в садочку. Хто ж це? Так, правильно, це наші друзі-іграшки, про які ми з вами сьогодні і порозмовляємо. В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну, із фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Малята, а давайте подумаємо, де можна взяти іграшки? Так, правильно, зазвичай іграшки можна купити в магазині або отримати в подарунок, або зробити власними руками. А давайте згадаємо, як слід поводитися в магазині іграшок. Так, малята, коли ви приходите до магазину, треба привітатися. Не можна штовхатися, галасувати і бігати. А як потрібно ставитись до іграшок? Так, іграшки треба берегти, цінувати та складати на місця. Дітки, правда, з іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. А чи були випадки, коли ви, малята, ламали іграшки? А якщо так сталося, то що ж треба зробити? Правильно, полагодити. Ви іграшки не ламайте, гарнесенько їх складайте, то вони завжди, малята, захочуть з вами гратись. Тому зараз пограємо в гру «Чого не стало». Спочатку розглянемо іграшки на картинці. Це зайчик, автомобіль, м'яч та ведмедик. Запам'ятали? А тепер скажіть, чого ж не стало? Правильно, м'ячика. Ну що ж, спробуємо ще раз. На картинці зображено ведмедика, кубики, м'ячик та пірамідка. Якої іграшки не стало?
Так, ведмедика, молодці, ви впоралися з грою. Малята, а чи потрібно ділитися іграшками? Так, звичайно, потрібно. А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали правила гри з іграшками, погравши в цікаву гру, яка називається «Так чи ні». Вам знадобляться долоньки та ваші ніжки. Я буду казати ситуацію, а ви, якщо так, будете плескати в долоні, а якщо ні, то тупотіти ніжками. Що ж, починаємо. Діти, ламати іграшки можна? Ні. Потрібно прибирати іграшки на місце? Так. З іграшками цікавіше гратися? Так. Колеса в машині відривати можна? Ні. А ділитися кубиками з другом можна? Так. Молодці, малята, правила ви запам'ятали. Дітки, чи сподобалось вам заняття? Про що ми сьогодні розмовляли? Чи потрібно любити іграшки і дбайливо ставитись до них? На цьому наше заняття закінчується, а ми з іграшками з задоволенням чекаємо на вас в гості. А зараз ми говоримо вам до побачення. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.